Фармадол. Забудь про головний біль.
Будемо сьогодні говорити про зимові види спорту, тому що сьогодні Міжнародний день снігу. От як цікаво, що у нас потепління, насправді, так? Але ми сьогодні святкуємо Міжнародний день снігу. Хоча я бачив е, включення Олени, та, то я бачив, що е, все-таки трошки сніжить.
Оленки?
Ну, в принципі, я сьогодні, коли зранку вийшов, такий в міліметр тонкий, плюс ще вийшов, там я вийшов о п'ятій сорок п'ять, ще нікого не було на вулиці, не затоптаний, і ще сніг був, фактично.
А, він так зак... Так, він зачистив усе.
Тобто можна нашкребти все-таки, трошки його е, можна нашкребти.
Нашкребти так, небагато.
Справа в тому, що у дві тисячі одинадцятому році День снігу заснувала Міжнародна федерація лижного спорту, аби зробити зимові спорту ще більш популярними. Тому що справді вони поступаються літнім видам спорту. І е, зимових видів спорту насправді дуже багато. Це, зокрема, і гірські лижі, і сноуборд, ковзани, біатлон, ну і, безперечно, улюблений всіма хокей. І ми бачили, як Саша тренувався в хокеї, як він забивав шайби. Це, безперечно, було дуже і дуже яскраво і видовищно. На зимових олімпіадах Україна почала виступати з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це була перша олімпіада, вона відбувалася в норвезькому Ліллехаммері. І тоді перша незалежна Україна отримала медаль. Вперше на зимових Олімпійських іграх пролунав гімн України після перемоги Оксани Баюл у фігурному катанні. Я неодноразово розповідав цю історію, неодноразово демонстрував це і розповідав, наскільки це було дуже е, так чуттєво, коли вперше українська е, спортсменка здобула золото Олімпійських ігор. Оксана Баюл, вона зараз на ваших екранах, пам'ятаєте, безперечно, її яскравий виступ, її танець маленького лебедя у довільній програмі, який зачарував просто весь світ. І тоді було перше українське золото. І, до речі, е, хочу сказати, що Оксана Баюл, вона е, тоді була дніпропетровчанка. Ми сьогодні багато говоримо про Дніпро, і, можливо, це в тому так само якийсь певний символізм є. Загалом, от виступ, бачите, «Чорний лебідь» – це коротка програма. І от тренування Оксани Баюл у Дніпрі на Льодовому палаці у, на стадіоні «Метеор» у Дніпрі. Перша олімпійська медаль, золота медаль. Після цього у нас було ще дві золоті медалі. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік, Олімпіаду і оця четвірка, золота четвірка біатлонисток, це сестри Семеренки, Віта та Валя, так само Олена Підгрушна і Юлія Джима, які здивували весь світ. Тому що в біатлоні виграти золото для нас було дуже і дуже завжди складно.
І е, ми тоді змогли. Я пам'ятаю цей фініш, коли е, добігали до кінця, і вся Україна плакала, вони з українським прапором летіли до цієї перемоги. І це було якраз е, буквально там за кілька днів до анексії Криму. І для цього, для України це було дуже таке, знаєте, збадьорливе явище. Ну і потім була третя, третя олімпійська золота медаль. Це Олександр Абраменко через чотири роки у дві тисячі вісімнадцятому році у південно-корейському Пхьончхані. Він виграв золото у фристайлі. Оцей стрибок Олександра Абраменка, ми пам'ятаємо, і він е, в останній спробі виграв оце золото, оця радість е, Олександра Абраменка. Після цього, до речі, він ще в дві тисячі двадцять другому році здобув срібло Олімпійських ігор. І сьогодні Олександр Абраменко зараз з нами на прямому зв'язку, і ми зараз з ним трохи поспілкуємося. От, е, Олександре, у нас доброго ранку. Як у вас? Як ваші справи? Де ви зараз перебуваєте? Чи взагалі там є сніг?
Доброго ранку. Зараз взагалі-то у мене вже вечір, скоро я піду спати. <laughs> Знаходжуся в Америці на тренувальному зборі. Ми готуємося до Кубків світу і до головного старту чемпіонату світу.
Олександре, от ми зараз згадували вашу перемогу в Пхьончхані. Ви, я знаю, що ви вже стежили за цим своїм стрибком, ви його мільйон разів бачили. Які емоції, от вони постійно от повертаються до вас, оце золото, ця перемога, це враження, цей смак, статус олімпійського чемпіона?
Ну, в той час це було неймовірні були відчуття, емоції. Взагалі, коли згадую про ту перемогу, то мурахи йдуть по шкірі, тому що це було неймовірне досягнення для, для фристайлу. Ми дуже довго к цю, к цій нагороді йшли, і ось нарешті здійснилася моя мрія, мрія моїх тренерів і всіх.
Саш, трошки в нас тема зараз буде не тільки спортивна. Ми хочемо поговорити взагалі про ситуацію в Україні, тому що я знаю, ви народилися в Харкові, ви довгий час проживали в Миколаєві, тренувалися в Миколаєві, і це місто стало для вас рідним. Зараз Миколаїв перебуває під постійним обстрілом. Я знаю, що ви підтримали санкції проти російських спортсменів, я знаю, що ви допомагали так само і грошима на гуманітарні потреби Україні. Як ви взагалі зараз ну, сприймаєте і що для вас оця ситуація в Миколаєві, в Харкові, вашому рідному?
Так, так. Так, взагалі в Миколаєві я розпочав свою кар'єру завдяки тому, що в моєму рідному місті був на той час трамплін єдиний.
у всій Україні, і завдяки цьому у мене була можливість готуватися. На зараз такої можливості немає. Всі спортсмени, які хочуть займатися фристайлом, вимушені тренуватися за кордоном. Це дуже складно вивозити дуже багату кількість спортсменів. Ну, а зараз в Миколаєві, де й по всій Україні така ситуація, йде війна, тому це, ну, відбуваються дуже жахливі речі. Для мене це взагалі як страшний сон. Я ніколи не думав, що це може статися, що війна може прийти в мою країну, в моє рідне місто. Це, це страшно.
Ви підтримали санкції проти російських спортсменів, але ви товаришували довгий час з росіянином Буровим, який був вашим конкурентом, який був вашим пар... ну, не партнером, а постійно вашим, знаєте, якби ви постійно змагалися за найвищі місця. Скажіть, будь ласка, які у вас зараз стосунки? І ви в одному з інтерв'ю говорили про те, що він єдиний, хто вам подзвонив під час вторгнення. І, ну, що він вам сказав?
Так, у нас спортсменів-фристайлістів не так багато, тому всі тримаються як одна компанія, всі друг за друга хвилюються. І Ілля, так, він єдиний дзвонив мені і писав, і пише постійно, він цікавиться, як у мене справи, що відбувається. Ну, я йому роз, розповідаю, тобто, ну, цікавиться, що відбувається.
Ну, а я... А, а як він взагалі реагує на це все, що відбувається? А як він реагує на це?
Що-що?
А як він реагує на це все, що відбувається? Все ж таки його країна напала на нашу країну.
Ну, звісно, що він хвилюється, переживає, але підтримує як може і, і все.
Я зрозумів. Саша, скажіть, будь ласка, ви готуєтеся до чергових змагань, до Кубка світу, до чемпіонатів світу, а до Олімпіади ви ще будете готуватися?
Ну, до Олімпіади ще дуже, дуже багато часу. Це складне питання, тому що після виступу на Олімпійських іграх дуже емоційно вигораєш, і коли отримуєш якийсь результат, то вже на наступний результат трошки важко настроїти себе, знайти мотивацію. От зараз єдине, що знайшов для себе мотивацію, це чемпіонат світу.
Будемо спробувати виграти командне золото, ну, командну нагороду, тому що на Олімпійських іграх нам не вдалося із-за коронавірусу, тому це єдине, що залишилось для мене як ціль – здобути командну нагороду до своєї нагород, до своїх медалей.
Це, безперечно, дуже почесно, тому що ви зараз працюєте на команду. Е, Саш, в мене останнє питання. Я колись багато разів спілкувався з фристайлістами, і вони казали, що е, все рівно в житті кожного фристайліста, поки ти молодий, ти ще не відчуваєш оцього страху стрибків. Тому що це дуже небезпечний вид спорту. Але з часом оцей страх приходить. І от коли цей страх приходить стрибків, потрібно закінчувати кар'єру. Це справді так?
Ну, взагалі так, це правда. Ти коли молодий, років до двадцяти двох, ти навіть не думаєш про наслідки, про те, що може, ну, що це е, опасний вид спорту, що можна травмуватися і взагалі, е, ну, дуже впливає на спортсмена те, як він проходить свою кар'єру, чи багато у нього було падінь, багато травм, це теж впливає на відчуття, на страх. Е, і згодом він накопичується, і виступати, звісно, складно, але професійні спортсмени, вони вже до цього відносяться як до постійного е, ну, явища для себе.
Ризику.
І, і ми просто вміємо справлятися зі своїми страхами.
Саш, дякую вам дуже. Я насправді е, мрію про те, щоб ви все-таки виступали ще на одній Олімпіаді. І все-таки привезли ще одне золото для України. Ще раз український прапор е, був над вами, лунав український гімн. Успіху вам, перемог і
Дякую, дякую. У нас, у нас взагалі є дуже багато хлопців перспективних, і я впевнений, що вони нас будуть радувати ще не одну Олімпіаду.
дякуємо дуже. Дуже оптимістичне закінчення нашої розмови. Так що я вам бажаю і з днем снігу. Так само вас сьогодні вітаю.
Дякую вас також.
Дякуємо дуже. Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.